Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами в осінній день пофантазуємо, що можна зобразити за допомогою листика і фарбів. Якщо взяти такий ось листик, схожий на дерево, це теж схожий на дерево, і ось такий, і ось такий. І в нас виявляється, що маленький ліс на аркуші паперу. Але ми з вами сьогодні попробуємо пофантазувати, що ж можна зробити з листика, якщо його покласти ось так. Кладемо його не вверх, а паралельно поклали листику. Що наш листик може ожити, якщо ми зможемо. Отак трошки відрізаємо, скруглюємо і відрізаємо ніжку. Коли я його покладу ось так, то я пофантазувала і в мене вийшла ось такий малюночок. За допомогою листика можна сканувати нам такого їжачка і домалювати ліс. Давайте ж зробимо, як раніше, ми намазували листик фарбою і потім його відпечатували. Я беру коричневу фарбу, ви можете взяти якусь іншу, сіру фарбу. Ось так намазуємо листик гарно до всіх країв. Кладу пензлик, використовую акуратно, ось так листик штампуємо. Використовую серветку і прикладаю серветочку, притискую. Лишня фарба повинна вийти на серветочку. Тепер, що ж у нас вийшло? Піднімаємо. Ось такий у нас вийшов їжачок. Що я можу домалювати йому? Ось такі голочки. Далі, коли підсохне, тут можна. Тепер у нас на мордочки теж голочки. І далі на тулубі ось так.
Ось такий їжачок у нас вийшов із листочка. Що треба ще йому? Ніжки, звичайно. Робимо йому ніжки кінчиком пензлика. Ось такі. Мию пензлика і використовую пензликом блакитну фарбу, розтягуючи, використовую тільки тепер уже. Ой, щось у мене вийшло дуже таке сумне небо. Треба трішечки, трішечки дати сонечка цьому небу. А що я зроблю? Я пальчиком можу використати ось таку пляму зробимо. Це сонечко. Сонечко виглядає з-під хмарки. Далі. Ми ж що ще робимо, діти? Ми обов'язково не забуваємо, що у нас є і нижня частина нашого малюнку, де покажемо, що тут земля. Розтягуємо ось так. А коли, діти, вже підсохне їжачок, тоді що робимо? Обов'язково треба чорною фарбою поставити йому очко. Що я зараз зроблю? Я покажу, що їжачок іде в фруктовий сад за якимись фруктами. Я по мокрому, мокрим пензликом хочу зобразити дерево. Воно у мене буде розпливатися. Чому? Тому що мокрий папір і мокра, зовсім мокра основа і мокрий пензлик. Це ліс, якесь дерево в лісі. І з лісу він йде в фруктовий сад. В фруктовому саду є обов'язково що? Якісь фрукти, яблучка є. Тепер я використовую пальчик. Пальчиком нагороджую нашу деревинку чим? Жовтими листочками.
Фруктове дерево теж з жовтими листочками, але тут вийдуть і коричневі. Це техніка, яка називається мокре по мокрому. Ну що, жовті листики і тут нападали кругом. Тому ми покажемо, що ось так їжачок ішов. Я навмисно, діти, навколо їжачка нічого не фарбувала. Чому? Тому що його голочки всі розпливуться. Коли уже висохне їжачок, то я обов'язково йому треба кінчиком пензлика поставити очко. Ось такий їжачок біжить із лісу у фруктовий сад. Я вважаю, що у вас будуть роботи гарні, красиві і незвичайні. До зустрічі! Чекаю ваших робіт!